Вітаю вас, дорогі друзі! Радий зустрітися разом з вами сьогодні. І в цей час, в цей день, як завжди, ми зустрілися, щоб вивчати та досліджувати Боже Слово Біблію. Християнин і татуювання. Чи варто християнину робити татуювання? Чи Святе Писання говорить щось нам про це? Хтось з християн може сказати, ну, звичайно, я ж не буду робити світське тату, але як на рахунок християнського символу, такого як хрест, можна чи дозволено християнину робити таке татуювання? Ось на таку тему, друзі, з такими запитаннями ми сьогодні будемо разом з вами розважати. У Святому Писанні є одне місце про татуювання. Це книга Левит, дев'ятнадцятий розділ. Там сказано ось які слова. «І не зробите на тілі своїм нарізу за душу померлого, і не зробите на собі наколеного напису. Я Господь». Ось що говорить Святе Писання. Тож, в давнину таке татуювання або в ці часи ототожнювалося з язичською релігією. В ці давні часи люди визначали свої божества за допомогою татуювань на своєму тілі. Отже, у старому заповіті Божому народові, тобто євреям, було заборонено мати татуювання. Хтось може сказати, а як на рахунок у новому заповіті? Є написано щось про татуювання? Ні, друзі, у новому заповіті нічого не говориться про це. Але з цього, що ми прочитали старого заповіту, ми можемо зрозуміти або зробити висновок, що в давнину татуювання ототожнювалося з язичеством. Язичники робили такі речі, які Божий народ мав уникати і не робити їх. Ви знаєте, що навіть євреї повинні були одягатися певним чином, одружуватися, бравши дружину тільки свого народу, харчуватися певною їжею та уникати всякого роду язичества.
Ну, хтось може сказати, це було в старому заповіті, але в новому заповіті нічого не говориться про татуювання. Тому я можу зробити тату на своєму тілі. Наприклад, хрест, як ми говорили вище, як символ християнства, або біблійний вірш, або просто такий ось вираз. Я належу Ісусу. Я християнин. Друзі, але не те робить людину бути належною е, Христу Ісусу або бути християнином. Христос не сказав, отак ваше татуювання нехай світить перед людьми, що вони бачили його та прославляли Отця вашого, що на небі. Але Христос сказав, отак ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Тож нам треба зауважити те, що говорить Боже Слово, в тому числі і Старий заповіт. Адже як і Старий заповіт, так і Новий заповіт – це Боже Слово. І, до речі, хочу сказати, щоб ви знали, що сімдесят п'ять відсотків того, що ми читаємо в Новому заповіті, написано у Старому заповіті. Слідуючи, хочу зазначити, що зробити татуювання дуже легко, а позбутися його коштує набагато більших грошей і, відповідно, спричиняє більшого болю для вашого тіла. Молода людина думає, я вибрав ідеальний символ, або чудовий вираз на свою руку, або щось е, інше, що мені сподобалося. Але, друзі, час змінюється, і це, що ви закарбували на тілі сьогодні, через двадцять п'ять років у вас будуть інші смаки, і культура буде іншою. Символ на вашій шиї або вираз на вашій руці через ваш вік буде виглядати якоюсь смішною темною плямою на складках вашої зморшкуватої шкіри. Татуювання – це наївний спосіб думати, що те, що тобі подобається зараз, сьогодні, тобі сподобається через двадцять або тридцять років. З плином років, друзі, ми змінюємося не тільки тілом, але своїми вподобаннями. Те, що зараз виглядає так, так можна сказати, круто, колись виглядатиме безглуздо, немодно і застаріло. Той момент юнацького життя, молода людина, вона як в пошуку, пошуку е, е, своєї ідентичності, можна так сказати. І тоді вона робить багато помилок. Є такі, які залишаються назавжди. І таке, як татуювання, буде нагадувати про вашу юнацьку, а можливо і старшого віку незрілість на вашому тілі. І це ж, друзі, не мудро. І ще хочу зазначити або загострити нашу увагу на тому, що татуювання спричиняє проблеми для вашого здоров'я. Я прочитав дослідження, яке показує, що чорнило для татуювань викликає запальні зміни, які можуть сприяти розвитку лімфоми. Дослідники виявили, що наявність татуювань приблизно на двадцять один відсоток збільшує ризик захворювання на лімфому. І це не залежить від розміру татуювання. Лімфома – це а, такий тип або вид раку, раку крові, який вражає імунну систему. А ще лімфома – це пухлина, злоякісна пухлина, захворювання лімфатичної системи. А також ряд, ряд ем, канцерогенів, які були виявлені у фарбах для татуювань, були пов'язані раком інших частин тіла, наприклад, рак печінки або сечового міхура. Тож, друзі, чи це вартує, щоб ризикувати своїм здоров'ям? Це ж не мудро. І на закінчення хочу сказати, що є прикраса, яка є на славу Божу. Так, друзі, є така прикраса, яка буде на Божу славу. А це є наслідування нашого Господа Ісуса Христа. Тобто слідувати Його науці, Слову Божому. Так, дорогі друзі, християнин а, слідуванням за Ісусом, або беручи приклад з Ісуса, і це важливо для християнина, адже саме е, слово християнин означає послідовник Христа. І коли ми слідуємо за Христом, або слідування за Ісусом, або беручи приклад з Нього, це також впливає на те, як ми одягаємося, які прикраси носимо і яку зачіску ми маємо. Ви погоджуєтеся з тим? Повинно це відображатися в християнському житті. Повинно це бути, як християнин, він має відрізнятися від нехристиянина, невіруючої людини, своєю поведінкою, манерою, характером і зовнішністю. зовнішністю. Чи не має бути різниці? Ось послухайте, що говорить Святе Писання про це. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе робіть на Божу славу. Дивіться, це не торкається тільки внутрішнього стану християнина, як сьогодні можна так сказати, модно говорити, щоб серце було чисте, а зовні немає різниці. Але це торкається і зовнішньої поведінки людини, адже з подостатку серця говорять уста. Тобто, як ми одіваємося, про що ми говоримо, це все випливає з нашого внутрішнього чоловіка. Тож, коли ви збираєтеся, або ви як християнин збираєтеся наносити татуювання на ваше тіло, подумайте, чи воно корисне для вашого тіла і чи воно послужить на Божу славу. І чи не ми не будемо ототожнювати себе з невіруючими людьми, як було в старому заповіті заборонено євреям, Божому народові наносити татуювання на різи, щоб не бути, е, не прилучатися до язичського божества або релігії, чи коли ми сьогодні будемо наносити татуювання на наше тіло, це не буде ототожнювати нас з невіруючими людьми.
Нехай Бог дасть нам мудрості, щоб все, що ми робимо, було на славу Божу. Нам на користь, а іншим людям був добрий приклад нашого християнського поводження. Так як Святе Писання говорить, ви світло для світу. На цьому я закінчую нашу сьогоднішню програму і, як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.